Друзі, є хвилинка вільного часу, і я хотів би звернутися до Слова Божого. Що говорить тут Христос? В Євангелії від Іоанна, це 5 розділ, 24 текстом. Христос говорить: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти у життя». Отак дуже ясно, дуже конкретно сказав Христос: хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А що з тими людьми, які не увірували, які не прийняли Ісуса Христа, які не оцінили Його жертву, Його святу пролиту кров на хресті? Їх чекає жахлива участь. І тому сьогодні час, друзі, схилитися перед Ісусом, визнати Його святу пролиту кров, покаятись і прийняти Його в своє серце своїм Господом.